Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, продовжуємо нашу епопею по кабінах. Це просто жесть. Зразу наперед, дивіться. Ситуація нічим не помінялась. Всі зараз хотять. Від сороковки, навіть оцього не так сильно хотять. Від сороковки із кабіною. Все. Як було ще літом, так і є зараз. Місяць назад тут було цих кабінників повна купа, а по факту їх вже немає. От і все. Люди хочуть що? Комфорту. Так що скоро дійде до того, що цих тракторців і не буде таких. Освіжу в пам'яті. Літом знімав, чи десь до осені вже не пам'ятаю, про те, яка має бути кабіна. Що бажано такого макара, бо така буде стоїти, коли ви поб'єте цю дверку, як крило від самольота. І якщо ви берете її на літо, печка то у них всіх є. Це на зиму. Якщо ви будете брати на літо, то що? Правильно, треба кондьор. Тобто, мій упор був такий, що кабіна, чим простіше стекло, то есть рівненьке, і має бути з кондьором. Зараз пішла ж друга хвиля запитань в дзвінках. Каже, ну хорошо. Мені той кондьор, каже, я буду в трусах потіти літом, мені пофіг. Каже, я буду на ньому в основному працювати ще зимою, каже, ще більше, ніж літом, тому що в мене буде волочіння різаних дров, по снігові, всі діла, тому подібне. Або я буду по полі їздити, розкидувати на зиму добрива. Ну, коротше, кожен займається своїм. Каже, мені питання наступне. От що ти скажеш, яку краще взяти? Каже, я ж розумію, там і там буде пічка, але нас же ж натура яка? Ми хочемо мати, верніше, дати мінімум денег. І зрівняйте оцю кабіну з цією кабіною.
Тут, грубо говоря, поставили табуретку і ти на ній їдеш. Це до того, що голий метал і більше ні холери немає. Ну там дуйки, обдувки і світло. Все, все, що є. Ми не говоримо зараз про ці всі доповнительні фари, стеклоочистителі, в кого скільки відкривається цих ляд. Да, чим більше ляд відкривається, тим краще. От, наприклад, ця кабіна за рахунок того, що можна відкрити оцю четверть, набагато краще цієї. Тут ви так не зробите. Якщо зробите, то треба вам мудрувати щось, щоб був обмежувач, що ваша оця штуковина відкрилась тільки отако, наприклад. І то, можете їхати, цепанути, відірватися к кедрині фені. Тобто, там ні холери немає. Там прийшов руль, спідометр перед тобою, табуретка, на якій ти сидиш. Но коли ти заходиш в таку кабіну і осознаєш, що по ціні, навірно, цей триста п'ятдесят четвертий плюс буде дорожче цього кентаврика сороковки, і ти розумієш, що ти віддав менше бабла, а по факту, ну согласіться, кожа жопи дракона, йопти. Все красиво, дивіться. Приборка, руль, ха, зверху магнітола. Ну, дуйки, вентилятори, куча кнопок, все як завжди. Два подлокотника, можеш їхати як на крузаку. Кожа, кожа, все. Що ще надо? І теж ж тако вроді би думаєш, та я вам до задню ляду відкрию, то все. На холеру мені ця ляда. Ну, який є кардинальний, такий, скажімо, от кардинальна різниця між цими двома кабінами? Бачите, яка зараз погода? Там знизу щебйонка, але там, де ви будете працювати цим трактором, як правило, знизу буде якийсь чорнозьом. Глина, болото, коротше, отака о, бяка. А, ще за тунелі питають, який пол краще? Рівний чи косий? Блін, по барабану. Лиш би не зацепитися, не впасти. Представте, ви працюєте серед поля, ще щось робите в себе на городі, там щось ззаді відірвалося. Ти виліз, помісив це лайно під ножками, а інколи це буде реально коров'яче лайно, як мінімум, або ви там оцих з бочок розливаєте поросяче, то ще красота. От ви це все діло помісили, а хоч не хоч ти його помісиш, коли там щось навернеться і тобі треба буде вилізти, або просто вилізти подивитися. І ти що? І ти лізеш в свою кабіну. Коли ти залазиш в цю кабіну, тобі не так і, скажімо так, совісно в ню лізти. Залізь ще тут там можеш обтрусити це говно, хай падає і все. Коли будеш лізти ось цей домик, то тобі вже буде, скажімо так, не да-да, щоб цього не запачкати. Ваша як поросяча сеча сюди впітається, буде смердіти так. Ну, зимою то не так, а от літом ви почувствуєте як. Тобто, ви поняли, буде Скажімо так, буде жалко сюди залазити. Ну, хрен з ним, жалко залазити. Його треба буде відмити. Якщо це відмивати, да, може хтось сказати, та я його зніму. Та на халеру воно треба, його купляти, потім його знімати. Це я вам вже так скажу. До чого веду? Сюди можете залізти, навіть з коров'ячим кізяком на голові його струсити. Приїхали, поставили цю техніку, включили керхера, влупили. Ще можете його поставити трошки під уклоном, щоб воно в одну сторону все стікало. І все стече. Все. От сюди його пени навалили і все вимили. Я думаю, тут нічого ніде не закоротить, ні халери не буде, воно по факту все знаходиться отут. Плюс цієї кабіни реально в тому, що її дуже легко помити всередині. А вона буде грязна по-любому. По-любому вона буде грязна. Вона може бути чиста тільки в тому випадку, якщо в ній буде кондьор, і ви літом будете в ній працювати з закритими дверима. А на вулицю вилазити в отдільних тапочках. І можете не сміятися, подивіться, як люди працюють на джондірах, клаусах, фендах і тому подібне. Там заходиш як до себе додому. Там не місиш говно і потім йдеш всередину в тих капцях. Там домашні комнатні і всі діла. Тут аж такого не буде. Ну не буде, хоч прибийте мене. До чого веду? Лайно вимивається на раз-два. Що б там не було. Того ж самого літо покопали ту бараболю, всі в пилюці, як чорти, з напора дали, все помилося. А тепер вертаємося до поросячої сечі. І дядька, який питався мене за цю кабіну, яку краще. Ну воно впітується, це ж поролон, зараза. Да, зверху якийсь дірмантин, ну там же ж є наповнювач, він впітається вам. Я не знаю, як працює ваш отой ороситель, але ви все одно десь же ж вийдете, пройдетеся, якусь цю калюжу станете, будете залазити, задінете. Воно буде пропітуватись. Потім літом ви будете його стирати, бо воно в цій кабіні, коли при жарі нагріється, воно так буде смердіти, як то біля вас буде то порося сидіти. Не треба лякатися цієї кабіни, вона реально класна. Ну просто треба знати, як за нею доглядати. От і все. Надіюсь, дав відповідь на ото друге питання, яку краще взяти. Кабіну з офігеть якими наворотами чи обичну спартанську. Народ, виходьте із своїх цих побуждень. Ви купляєте трактор, а не кабіну. Це знаєте, як, як анекдот, чи що каже, чи ситуація життя, каже, прийшли на базар вибирати машину, каже, о, диви, як в тій машині така музика дорога, хороша. Ти йому каже, чувак, ну, старий, ти вибираєш магнітофон чи машину, ти оприділись. От і ви оприділіться.
Питань нема, можна і ту штуку всю взяти, її запінити, відмити і буде то, що треба. Але чи надовго її хватить? А можливо, ви поїздите два-три роки і її нафіг викинете, і у вас теж воно все буде отаке ж саме, як там, і ви не будете паритись. Ну, я би дивився перше мотор, друге база, а потім вже кабіна і до кабіни. А то ви хочете потужний, надійний, крепкий трактор, ну, щоб бляха було як в кабінеті президента. Ну ж там не буде президент сидіти, там буде сидіти Петя, Вася, Вітя, який з гівна виліз і сів туди, бо в нього така робота. От і все. Ну, коротше, лірика, полеміка. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.